Наші предки переносили і передавали віру в Бога, непошкоджену, ту, яку вони, вони отримали ще від своїх прабатьків для наступних поколінь. І сьогодні ми з вами, православні християни двадцять першого століття, також маємо велику місію, щоб і нам цю віру у Христа зберегти, щоб ми її не розпорошили, не розсіяли, не видозмінили під тиском зовнішніх обставин, у яких сьогодні перебуває віруючий народ. Щоб ми все те, що нам передалося з молоком матері, все те, що ми чули від наших предків, все те, чому навчає нас Свята Христова Церква, ми зберегли в глибині своїх сердець і силою віри передали для тих, хто буде далі продовжувати цей духовний поступ до того часу, допоки існуватиме життя на цій землі.